Вітаю зі святом!
Ось так урочисто навіть за непогоди розпочалося вже традиційне, хоча поки що неофіційне свято День механіка. Організатори святкують вже п'ятий рік поспіль. Але за рік багато що змінилося у житті України. Нові виклики потребують гідних відповідей і від сільськогосподарської галузі.
Євроінтеграція, як уже кажуть, не за горами. І особливі вимоги не тільки до товарів, а ще й до тих фахівців, які ми готуємо. Тому що саме фахівці визначають якість сільськогосподарської продукції. І я думаю, що саме таких фахівців і готуємо ми до такого життя, яке, звичайно, непросте, конкурентно таке здатне, конкурентно вимогливе середовище, в якому прийдеться працювати нашим випускникам.
Студенти з Харкова та області, Сум, Полтави, викладачі, підприємці, аграрії, чиновники – усіх об'єднала спільна справа. Щоправда, цьогоріч не було традиційних учасників з Луганська. Спеціальний гість з Києва запевнив, що усі студенти з гарячих точок наразі у безпеці.
Да, ми зараз приймаємо заяви. Ну, багатенько перевелись, процентів, мабуть, 10-15 студенти переїхали в другі регіони України. От, і продовжили навчання. Сьогодні і Міністерство освіти України дозволяє своїм рішенням від вільного слухача і до переводу згідно діючого законодавства студентам продовжують навчання по своїх спеціальностях у других навчальних закладах.
Після урочистого відкриття учасники спрямували до поля, де починалися конкурси. Викладачі вболівали за своїх студентів.
Це конкурс, мабуть, більш якісно показує, наскільки ми їх виховуємо для нашої України.
Кожен учасник мав можливість продемонструвати свої вміння механіка. Студенти не сумніваються у своїх силах.
Пахать навчили, їздити на тракторах, що ще навчили? Та всього навчили потрошку.
Дощ припускав, але хлопці не йшли з поля. Мовляв, для працівників землі поганої погоди не буває.
Перше місце наше.
За звання кращого водія трактора, кращого знавця техніки такі конкурси очікували на студентів з вишів та коледжів різних регіонів України. У полі учгоспу вже очікували на конкурсантів трактори, причепи. Скоро це приладдя буде їхнім повсякденням. І що вмієте, які тут маневри, як вони називаються?
Ну як, ну це, як сказати, маневрики. Ну вісьмірка, ну а що ти ще?
Рух вперед, заднім ходу вперед, під'їжджання до начіпляння пристрою до навіски трактора.
І наскільки це важливі маневри на полі?
Та, ну, звичайно, що важливо. Це все, наприклад, дивіться, затрати по часу, і, наприклад, чи на розворотах, підчіпання СГ техніки, знарядь різне, це все час, так само економія десь топлива. Так що я вважаю, це дуже необхідна така річ, щоб інженер-механік нею володіти.
Все ж таки складна професія механік. Незважаючи на непогоду, потрібно працювати. Зараз підійшли ми до наступної ділянки, де відбувається ще один конкурс. Подивимося, як це проходить. Добрий день, ви журі, так?
Да.
І скажіть, що тут відбувається? Що за конкурс? Які маневри?
Краще налагодить же називається. Наладчик по-русски, красный наладчик. Происходит наладка плуга в двух направлениях, поперечном и продольном. Поперечным правым раскосом и центральной тягой в продольном направлении. Вот это, они должны это успеть отрегулировать на время. Кроме этого, надо правильно опустить плуг, правильно, то есть в начале, когда пройдет колесами трактор бороздой, и правильно поднять. И третье, это правильно прямолинейность пахоты, то есть правильно пройти, чтобы ровненько было.
Усі завдання видаються такими складними, непосвяченим, навіть незрозумілими у словах. Чи не забагато для одного конкурсу?
Нет, нет, это мы учим, так что это не складно.
Це який курс вже вміє це робити?
Это и третий, и четвертый, и второй умеет.
Дуже важливі маневри, говорять спеціалісти-спостерігачі. На практиці таке невміння може закінчитися неврожаєм. Чи почесна праця механіка, хлопці навіть не сумніваються.
Ну, я думаю, престижно. Зараз все вертається до сільського господарства. Земля ж нас всіх годує.
Я думаю, для нашего времени, конечно, престижно она.
У нас сельское хозяйство, я думаю, сейчас поднимается, и это нужно, престижно.
Я механік.
На майбутнє плани у студентів щодо своєї професії досить прозорі.
Собираюся піти, де живу, в колхоз. Ну, на работу устроиться. Так і все. Механіком, да.
Вона не тільки почесна, але й запитувана ринком праці.
Сьогодні механіків першого, другого рівня, тобто серед технікум коледжів 34 навчальних закладів готує, а університети готуються <clears throat> Фактично із 17 готується 15. Набори скрізь, державні замовлення виконуються, і попит серед абітурієнтів дуже високий на цю спеціальність.
Сподобалося свято і представникам обласного керівництва. Пан Борис Данилів вперше на заході зазначив, що в аграрному секторі ще багато попереду і університети мають велику роль у цьому майбутньому.
Наука і виробництво повинні бути більш пов'язані і повинні більш потребувати один другого. Скажу відверто, виробництво потребує науки. Чи наука витримує цей виклик? Хочеться, щоб вони його витримували, щоб вони були більш потрібні, витребувані. Це відіб'ється на їхньому матеріальних становищі наших університетів, аграрних чи технічного університету. В тому плані, мабуть, що треба десь серйозніше працювати.
Свято добігає кінця. Науковці та підприємці презентували свої наробки та досягнення за рік. На завершення призи переможцям конкурсу, подяки та почесні грамоти. І знову згадали організатори про необхідність введення професійного свята механіка у державних масштабах.